Круглорічно пити квасик, з вами особливий Дінась, ДИМАСИК. У нас сьогодні обзор на такий ось фонарик на лоба. У мене цих фонариків, звісно, да. Так, це фонарик на лоба, це фонарик для велосипеда, зразу кажу. Тут тут щось написано, це мощність чи що. Такий він стильний, прикольний. Тут можна регулювати висоту, вниз світити, вверх, щоб він світив. Сейчас я тут ззаді у нас є ще задня фара. Це, так сказати, стоп. Тут теж мікро U S B зараз. Ось тут мікро U S B. Тут теж воно світиться зеленим і червоним. Коли. Ну я вже. І тут отак воно світиться. Воно в темноті дуже красиво світиться. І здалека його видно здалеку. Тут Тут можна все регулювати під велику голову, під меншу голову. Це вже по бажанню. Це во перетягувати, щоб якщо більша голова, то зближче притягувати. Ой, наоборот, далі. Так, відкриваємо його. Опа! І тут акумулятори два. У мене в колонці е, такий один акумулятор і то в два рази почти менше. В колонці. А тут таких два, його надовго хватає. Приблизно дві години, три години. Так, і тут ще є. Ну, я просто зараз вспишку включаю, так що це не було ярко видно. Так, і тут є дуже мощні фонарики. Так, це один фонарик. Це таких мощних фонариків у мене ще ніколи не було. Це два бокових. Ось ось тут два бокових. Я хочу, щоб так було видно. Потім це три фонарики. І це щоб моргав заново. Це один фонарик центральний. Тут два. Оці от два допоміжних, то це менший, а це здоровий. Це всі разом, це дуже мощний режим. І моргає. Такий прикольний фонарик. Мені його подарили на день народження колись. Тут він такий якісний. Резина хороша, ну така резинка хороша. Я би ще хотів би показати вам, як він світиться, але зараз вже пізно. Я знімаю пізно. Да, класний фонарик. Ну, всім спокійної ночі, всім пока.